Вітаю вас, друзі! Скоро Великдень. Пропоную на святковий стіл приготувати смачний та корисний салат. Розкладаю зелень, у мене мікс. На зелень помідорчики. Далі тунець. Купувала салатний у власному соці. Тепер кукурудза та варені яйця. Роблю заправку. Тут все просто. Олія, мед, сіль, діжонська гірчиця та сік лимона. Все ретельно перемішую, поливаю салатик. Ось і все. Смачного!